Служба безпеки викрила групу з чотирьох осіб, які пропонували потенційним ухилянтам оформити фіктивну відстрочку від мобілізації. За матеріалами справи, організатор схеми – 47-річний радник Ковельського міського голови. Фігурант раніше займав керівні посади в районних відділах ТЦК та СП, тому обіцяв через особисті зв'язки за гроші владнати питання військового обліку. Зокрема, зняти з розшуку та внести зміни до електронної системи «Оберіг». Радник мера керував всією схемою та безпосередньо контактував з працівниками ТЦК. До протиправної діяльності зловмисник залучив двох працівниць управління соціальної та ветеранської політики виконавчого комітету Ковельської міської ради, одна з яких його дружина. Усі питання організатор схеми зі спільниками узгоджував через свою дружину, яка контролювала процес. Інша зловмисниця виготовляла фіктивні документи з підробленими даними про місця реєстрації військовозобов'язаних чоловіків. Також у схемі був задіяний її 24-річний племінник, який підшуковував потенційних клієнтів та проводив з ними особисті зустрічі. Свої послуги зловмисники оцінювали у 2,5 тисячі доларів США з особи. Усіх чотирьох фігурантів затримано у Ковелі.